Давай рванемо в подорож Португалію на днів так 10, запропонувала мені подруга. Я ніколи не втрачаю можливості, які надає мені Всесвіт. Тому беру вас з собою у нашу подорож. І це мій день перший – Мадрид. Вильот у нас був о 6 з Варшави. Вже о 9 були в аеропорту Мадриду. Ми вирішили заскочити на динку в Іспанію по дорозі, щоб просто насолодитися колоритною атмосферою міста тореадорів та фламенко. Формат у нас легкий. Куди хочемо, туди йдемо. Доїхали до центру на автобусі, закинули речі в локер, взяли з собою тільки найважливіше – камеру, гроші та гарний настрій. До речі, всім на замітку, локери – це знахідка. Бронюєш онлайн, отримуєш код і позбуваєшся валіз на цілий день за скромненькі 10 євро. Далі сніданок в атмосферному кафе у самому серці міста. Ароматна кава, мої улюблені яйця пашот на хрусткому тості і відчуття, що ти в іншому, кращому світі. А далі просто блукали вулицями Мадриду, без чіткого плану, але з позначками на карті. Столиця, що ніколи не спить, де тапаси, сієста і футбол створюють особливий мадридський характер. Тож не дивно, що у нас купа фоток та контенту. А я, як та ворота, не могла пройти повз бутиків, крамничок та просто вуличних розкладок. Моя пристрасть – біжутерія, сумки, шарфи, взуття. Очі так і розбігалися, але я не дозволила собі нічого купити. Не через гроші, а лише нагадала: Наташенька, це тільки перший день. Також я не пропустила жодної книжкової крамнички, відмітилася в усіх, які траплялися. Шукала щось особливе, типу Сервантеса в хорошому виданні, але не знайшла. Проте насолодилася атмосферою та особливим запахом місцевих книгарень. Подорож подорожю, але роботу ніхто не відміняв. Я людина, яка завжди в роботі і відчуваю особистий кайф поєднання своїх бажань та улюбленої роботи. Тому, незважаючи на суботу, я в Мадриді, я проводила зідзвони з командою, домовлялася про зустрічі, відповідала на коментарі в соцмережах. Підсумуємо, за день ми пройшли 25 тисяч кроків, майже 18 кілометрів, відвідали купу мальовничих місць, поласували в декількох місцях і врешті-решт затарилися косметикою в Kiko. Надвечір, ледве стоячи на ногах, взяли таксі до автовокзалу, вмостилися в автобусі, щоб вже о 6 ранку бути в Порту. Чек за день 57 євро. Це їжа, кава, транспорт, локери. Не так й багато за таку купу вражень. Своїм чеком в Kiko навіть не буду лякати. Отже, далі Порту, нові місця та ролик для вас. Цікаво?